Не всім учасникам вдалося побачити чудову брешію. Туди доїхали тільки декілька машин. Решта учасників потрапили в багатогодинну пробку. Але електромобілі зовсім від цього не постраждали. В пробці вони практично зовсім не витрачають енергію. Ми єгалісний соціальна сто двадцять 120-130 кілометрів. Це стоїмо, стоїмо вже 30 хвилин. Ну тачувато тим, що у нас і так сьогодні важкий день. В плане того, что проехать надо 500 с лишним километров, и у нас всего две остановки для заряда. Эти две остановки по часу два. Мы даже без пробок могли бы, было бы проблематично зарядить все машины полностью. А сейчас это становится практически невозможно. Ну, мы уже соскучились за приключениями. Вчера был день спокойный, мы аж расстроились. То сегодня, я думаю, нам светит, как только нам откроют путь. Брати ноги в руки, і вирішати проблеми. Ну, я думаю, справимося. Як справлялися і раніше, якщо ви думаєте, що шахи на дорогах це всього лише точне дотримання правил дорожнього руху і знаходження оптимального маршруту, ви помиляєтеся. Для нас електромобілів все набагато складніше. Наприклад, не менш важливо дотримуватися жорсткого швидкісного режиму, стежити за витратою енергії. Адже при безглуздому прискоренні заряд авто витрачається набагато швидше. Ну іноді треба себе трошки стримувати, тобто хочеться їхати, там, скажімо, 110, а треба їхати десь 85-90, так не сильно гнати. Тоді машина вона в оптимальному режимі е нормально їде. Так що ми так обережненько, спокійно доїжджаємо. Доводиться думати на 10 кроків вперед, розраховуючи відстань між зарядними станціями. Саме із зарядкою авто протягом усього марафону було пов'язано чимало не завжди приємних сюрпризів. У Нас перша проблема. Під'їхала Тесла, почала заряджатися. вибила одну фазу. Машини розрядились повністю. И на Запорожец, который приехал с Одессы, не хватает э, мощности, которая выделена э, городом 63 А. Поэтому его я только что отвез на стадион, вот, где э, добрые люди выделили 32 А для его зарядки. Но ему все равно не хватает. Мы случайно проходим мимо наших станций и смотрим, что подъехал электротакси, вот, И наша... Наш амперметр показывает предельный, ум, предельный ток, при котором еще 5 минут и вырубится все здание, от которого мы запитались. Так что приключения продолжаются, но мы пока с ними справляемся.